Природа України багата на різноманітні рослини. Серед них зустрічаються дуже небезпечні для здоров'я. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не їжте та навіть не куштуйте дикорослих ягід, плодів, кореневищ, якщо не впевнені, що вони їстівні. На території України частіше зустрічаються випадки отруєнь дурманом, блекотою та красавкою. Токсичні властивості мають усі частини рослини, які містять сильнодіючі алкалоїди, але найчастіше отруюються насінням. При отруєнні спочатку виникають сухість у роті та почервоніння шкірних покривів, потім висипання на шкірі, спрага, нудота, порушення серцевої діяльності. З'являються симптоми досить швидко, від десяти хвилин до п'ятнадцяти годин. При виникненні перших ознак отруєння необхідно викликати лікаря. Головне – ніякого самолікування. Тому що чим більше токсинів потрапить у кров, тим важче буде перебіг отруєння. Крім рослин, є ще і гриби. Грибів у лісі дуже багато, та далеко не всі з них треба класти у кошик. Між шапинковими грибами є малокорисні щодо поживності гриби. Їх називають просто поганками. Але є гриби, які, потрапивши в їжу, можуть викликати серйозне отруєння, яке часто закінчується смертю. Але навіть добре знайомими грибами можна отруїтися. Якщо ви, наприклад, захопитесь збиранням дуже великих, а отже майже завжди старих грибів, чи недобре проварите або пересмажите їх, чи довго будете зберігати. У їстівних грибах багато білків та жирів, за що вони так цінуються як харчовий продукт. Пам'ятайте, гриби належать до продуктів, що швидко псуються. Якщо гриби не розібрати, а покинути на кілька годин купкою в кошику, а особливо зібрані в дощову погоду, портяться швидко і стають непридатними. В Україні налічують понад сімдесят видів отруйних грибів, а особливо небезпечних трохи більше десятка. Сюди належать бліда поганка, мухомори, несправжні опеньки. Ознаки отруєння виявляються пізно, через дванадцять годин і більше після того, як з'їсти поганку. Болить і паморочиться голова, порушується нормальний зір, людина нервує. Водночас дуже болить у животі. Треба пам'ятати, навіть смертельно отруйні для людини гриби є корисними для природи. Вони допомагають рости деревам, відмерлі рештки рослин і очищають середовище від залишків загиблих організмів. Тому в природі будь-які гриби не можна знищувати. Отруйний гриб треба просто оминути, залишити рости, а не брати до кошика.